Вітаю вас! Сьогодні вирішила приготувати курячу печінку з добавленням одного інгредієнта. Якщо подумати так, то він наче не дуже підходить сюди, але в кінцевому результаті вийшло досить таки смачно. І знаєте, страва виграла, ну, якщо взяти в процентах, ну, процентів на тридцять п'ять, на сорок. Так що давайте готувати разом.
Нехай вона потихеньку собі жариться. Не все. Я сюди добавлю ці яблука. Я і лишаю. Вогонь роблю невеликий, що я їх прикрию. От. Повинні бути зовсім м'які, розлізтися, але вони повинні бути м'якші. Люблю, як печінка пахне. Я ще трошки до першої я жарила. Добавлю її просто до цієї печінки.
Зелень, у мене її нема. Яблучка дуже м'ягенькі. Дивіться, наскільки вони просто.